Усім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі. <laughs> Це моє перше відео, я не знаю, що з цього вийде, але подивимося. І сьогодні я хочу розповісти про таку книжку, як «Наші приховані дари» від Керолайн О'Доног'ю. Це ірландська письменниця. Це роман, такий фентезійний роман, підлітковий. І спочатку я хочу розповісти про сам сюжет і далі вже ділитися власними враженнями, спогадами, оскільки я цю книжку читала ще в минулому році. І також будуть спойлери. Тому, коли дійдемо до цієї частини, я скажу, що зараз будуть спойлери, і вимикайте це відео. І не дивіться на мій позор. Отже, <laughs> «Наші приховані дари». Це книжка, яка розповідає про 16-річну Мейв, яка відбуває покарання, просто шкільне покарання у вигляді прибирання підвалу. І там, поки вона прибирає його, вона знаходить карти Таро. Вона одразу починає їми цікавитися, їй дуже цікава ця тема, вона буквально за один вечір вивчає усі ворожіння, які тільки можливі, вона вивчає усі карти, що вони означають, на що вони впливають. І їй навіть здається, що у неї є якісь власні зв'язки з цими картами, тобто вона пов'язана з ними, вона їх ніби як відчуває і тому подібне. І також вона знаходить одну карту господині, про неї я розповім згодом. І коли в школі дізнається про її нові навички, про те, що вона вміє тепер ворожити, усі просять її поворожити, давай, типу, покажи нам клас, що там відбувається, що там буде. І вона починає усім по черзі ворожити, і тут доходить черга до Лілі. Лілі – це її колишня найкраща подружка. Колись давно, ну добре, не давно, декілька місяців чи років тому вони були прям найкращими подружками, не розлий вода, аж раптом головна героїня Мейв зрадила цю Лілі через просто статус у школі. Вона хотіла виділятися, чомусь бути краще за неї. І, зрештою, просто її дуже сильно образила прилюдно, що було не дуже приємно, і вони з цього часу не спілкувалися. Отже, Мейв ворожить для Лілі, і на наступний день Лілі зникає. Лілі не з'являється у школі, і від неї не слуху, ні духу. Ніхто не знає, що з нею сталося. І Мейв думає на себе. Вона думає, що Лілі зникла через її ворожіння. Вона ділиться своєю теорією з братом Лілі. І цей брат Лілі, на початку книги ми його знаємо як Рорі, далі ми будемо його знати як Рой, далі поясню чому. Це також дуже цікавий момент, який мені дуже сильно подобається. І Вона ділиться своїми переживаннями на цей рахунок з Рорі. Вони, Рорі і Мейв, дуже близькі ще з дитинства, коли ще Лілі була найкращою подружкою Мейв. Мейв і Рорі були прям також дуже близькими, класними друзями. І після, власне, зради Мейв Лілі, Рорі залишається для Мейв другом. <laughs> Що ж буде далі? Ладно, <laughs> хорошо. Це що ж таке фентезійний роман, да? Ключове слово роман. Трясся. Окей, це прикольно. <laughs> Чому мене смішить камера, я не знаю. Ладно. Кнопочку натиснула, да? Що в мене тут в сценарії? І Рорі спочатку не вірить у ці зв'язки з тим, що вона поворожила, ну, Мейв поворожила і через це зникла Лілі. Тобто він до цього всього якось дуже скептично ставиться. Але згодом, коли проходить там тиждень від зникнення Лілі, а Мейв дістає, так скажемо, козирі з рукавів і розповідає про карту господині, Рорі трошечки лякається і все ж таки пов'язує ці два випадки і думає, що Мейв все ж таки права, що через ворожіння зникла Лілі. Власне, це зав'язка, це сюжет, через який потім буде будуватися уся історія. Тепер мої власні враження і спойлери. І, напевно, навіть трошечки частинка кінцівки. Книжка виявилася прикольною, мені вона сподобалася. Сам світ всередині книги, наскільки він прописаний, наскільки це фентезійна історія, мені не дуже сподобалося, оскільки я жодного разу в руках не тримала карту Таро і, чесно, дуже скептично також до цього всього відношуся. Не знаю, не лежить у мене серце до цієї всієї історії, тому якось не моє воно. Але, тим не менш, персонажі прописані доволі гарно. Не лише Мейв, а й ще й інші. Окремо Мейв як персонажка мені вона не дуже зайшла, я її рідко співпереживала, і мене вона більше бісила, насправді, впродовж сюжету. Її дії, напевно, мене бісили, а не її характер. Хоча характер у неї доволі сильний. І усі наративи, котрі вона приносила у цей світ, мені також подобалися. Лілі. Лілі не прописана взагалі. Незрозуміло, чому Мейв її кинула, незрозуміло її якісь гарні сторони, незрозумілі мені її погані сторони. Так, вона зникла, її, звичайно, більшу частину книги просто не було, про неї були лише розмови, але наприкінці вона все ж таки з'явилася. Спойлери. Да, добро перемогло зло, всі перемогли, і Лілі, власне, повернулася. І коли вона повернулася, уся її мотивація або жага до життя мені була капець як незрозуміла.
Вона не прописана від слова зовсім. Мені не подобалися ні її фрази. Можливо, її психіка, звичайно, постраждала після того, як вона була деким. Не буду спойлерити ким. Принаймні тут залишу інтригу. Але все ж мені не дуже сподобалося те, як її описали там. Далі існував такий персонаж, як Рой, а.к.а. Рорі, Рорі-Рой, Рой-Рорі, Рорі-Рой. От. І це просто пік того, які хлопці можуть існувати. Ну, якщо б усі хлопці були такими, я б душу дьявола продала. <laughs> Вибачте. Просто чому усі хлопці, в яких я закохуюся, вони або геї? Все, інших варіантів не дано. А усі дівчата, в яких я закохуюся, вони або вже мають дівчину, або гетеро. Ну, типа, якого біса? Можливо, звісно, проблема мені. Да, нам пиздец трошечки. <laughs> Ладно, хорошо. Рой. Рой — це той персонаж, котрий, по-перше, він бісексуал, по-друге, він носить сукні, носить макіяжі, грає на гітарі, і при цьому всьому у нього є дівчина. Ну, дівчата краще, ладно, хорошо, не буду брехати. <laughs> Добре. І <laughs> мені треба перестати так робити, да? Правильно розумію. Я погоджуюсь. Так. І Рой, він просто тримав мене впродовж цієї книжки. Він дуже класно прописаний, його внутрішній конфлікт мені особисто зрозумілий і знайомий, тому так, в ньому я побачила себе. В інших персонажах дуже рідко бачила себе, але тим не менш було таке. В цій книзі ще підіймаються такі важливі теми, як гомофобія і взагалі ЛГБТК плюс спільнота, дружба та коли ти у ситуації зрадник, не тебе зрадили, а ти зрадник. І як з цього вийти, і як це вирішити, які переживання у тебе всередині, коли ти зрадив людину. Що особисто мені було в новинку таке читати, тобто це було доволі цікавим досвідом. І мені сподобалося, як головна героїня, принаймні, намагається вийти із цієї ситуації, і найголовніше, що вона усвідомлює свою проблему, свою провину, і це, власне, усвідомлення доходить до неї впродовж книги, що було доволі крутим моментом особисто для мене. Я ще така людина, яка любить подушніть і доїбатися до всього, доколупатися, про всяк випадок. І Я пишу на полях в дуже великій кількості, постійно. Ну, тобто, ось такі сторінки – це норма. Таке побачити. Це окей, це нормально. До речі, що хотіла зауважити про жарти, тут їх достатньо, і вони круті, вони прям смішні. Типу, бувають книжки, в яких ти читаєш і розумієш, що в теорії це мав би бути жарт, але тобі не смішно. Ти навіть не посміхнувся на рахунок цього. Мене з цих жартів виривало вголос. Типа, я орала всередині книжки десь, не знаю, я завжди десь вночі під ковдрочкою така читала і просто Да, тому це було потужно, це було класно. І ще тут є просто офігезні арти. Я обожнюю арти у книжках, і у цій книзі вони також є. В основному, до речі, арти зустрічаються лише в фентезі, але, тим не менш, ось вони. Тому це класно, це прям плюсик. Але тут арти лише до карт Таро. У мене ще є такий прикол, ще один із... Але все ж таки це також відноситься до моїх вражень, власне. Я коли читаю книжку, у мене йде як паралельно екранізація в голові. І не просто екранізація в плані, що я бачу картинки, а я інколи прям думаю, аналізую, який актор міг би зіграти того чи іншого персонажа. І плюс я ще також граю у Тотрі. Мені реально треба перестати так робити. <laughs> Вибачте. Я граю у театрі, і тому я завжди сприймаю книжки або будь-які історії, там, не знаю, фільми, серіали з призми того, а кого б мені б хотілося б зіграти, або до якого персонажа я б підійшла б зовнішньо. І конкретно в цій книзі я б 100%, напевно, б зіграла господиню. Це дуже-дуже маленька роль, насправді, яка з'являється там лише там, там, а там, в основному про неї лише розповідається, а з'являється вона доволі рідко. Але її опис – це щось прям прикольне, красиве, потужне. Там були описи текстом, да? Як виглядає ця героїня, господиня, карта господині, гаразд. Її описували як щось огидне, бридке, таке потойбічне, містичне, темне, неприємне, яке там з пустим поглядом щось тобі шепоче якимось дуже глухим голосом, і вона така вся із себе неприємна. А потім там з'явився арт, і я така, ну, в моменті просто «Will you marry me?» Ну, серйозно. Ну, вона... <clears throat> Там ще був песик. І господиня, напевно, це все ж таки моя героїня. Зовнішньо, не характером. За характером ми різні, понятне діло. Характером я, напевно, не побачила себе в жодному героєві.
Інколи в Рорі, ну, в Рої, Рой, в ньому. І інколи в Мейв, але в Мейв доволі рідко. Не так часто, як в Рорі. Так. Ось. Сама назва «Наші приховані дари», вона так пов'язана із кінцівкою, це факт, але самі дари, які отримали головні персонажі після цієї головної битви, так скажемо, головної битви, не, насправді, ну, коротше, не суть. Ті дари, котрі отримали вони в кінці книжки, мене вони не дуже вразили. Я більше була розчарована, ніж вражена. Вони були якимось непрописаними до кінця, ніби не вистачало пари сторінок там. Тобто якось воно було не пов'язано ні з чим, нічим не підкріплене, не була зрозуміла логіка і мотивація, чому, навіщо, як. Тобто все для мене було таким якось дивним і геть не містичним, що мені не дуже сподобалося. Сам світ всередині книги, фентезійний світ, мені не дуже сподобалося, як він прописаний. Мені здається, що там все ж таки чогось не вистачає. Але, зважаючи на те, що це фентезійний роман, підлітковий роман, то це справді факт. Тому що хімія між героями присутня, а там є. І ця сцена перед фінальною битвою. Не дарма тут стоїть обмеження 16+. <laughs> Ні, але спокійно, там не було прям щось дуже поганого. Або дуже приємно. Вибачте. Ні, там такого не було, але там було також красиво і мило. Вот. І сама битва фінальна, вона прописана також на рівні. Прям було співпереживання героям і те, як вони вибиралися з цієї ситуації, тому це було прям прикольно, красиво, класно. А загалом я поставлю цій книзі, напевне, десь 7,5 з 10. Мені не вистачило кінцівки, мені вона не дуже зайшла, прям кінцівка-кінцівка. Не те, що було в фінальній битві там перед нею, а саме ось чим закінчується історія. Це мене не дуже вразило, тому цьому ставлю мінус, але маю зауважити, що це насправді трилогія, існує ще друга і третя частина. По-моєму, вони називаються «Дари, що зв'язують нас», і третя там ще якось називається, я потім скажу, напишу десь тут. Їх я поки не читала, я їх елементарно не можу замовити. В моїй країні їх не доставляють! А! Бісить. Як персонажі прописані, було прикольно, на рівні, мені сподобалося. Жарти топчик. Кінцівка не, Ті теми, які тут піднялися, мені видалися близькими, і їм я ставлю також плюс. Головний антагоніст цього всього дійства, а саме Арон і господиня. Арону як антагоністу ставлю плюс, господині як антагоністці ставлю мінус. Вона була не до кінця розкрита як персонаж, мені не зрозуміла її логіка, мені не зрозуміло було, звідки вона з'явилася, чому, як і навіщо. Як Арон діяв, це було прямо розумно. Він був розумним злодієм, який мав свою мету і свій план, як свій коварний план осуществлять, і у нього це виходило навіть в деякі моменти. Тому як персонаж, негативний персонаж, він прописаний на рівні, що мені особисто сподобалося. Як персонаж він, звичайно, лайно, бо це лайнлива, лайнова, жахлива людина, але те, як він прописаний, авторка постаралась, молодець. <laughs> Не думаю, що їй потрібно моє схвалення, але anyway, нехай буде так. Дякую за перегляд. Думаю, ми побачимося іще. Якщо я буду ще знімати, <laughs> подивимось, наскільки мене вистачить. <laughs> Але да. Читайте, аналізуйте. Якщо не хочете читати, не читайте. Якщо не слухати, не хочете, не слухайте. Робіть, що хочете, коротше. Будьте собою. <laughs> Замотувала. Сподіваюсь. Окей, все. Головне ж подушніться. Да, я згодна. Все, <laughs> бувайте.